Доброго дня, шановні учні 10 класу. Ми продовжуємо з вами розглядати основні закони динаміки, які були сформульовані Ісааком Ньютоном. Ці закони лягли в основу пояснення різних механічних процесів і дають можливість дати відповіді на такі питання: що є причиною руху тіла, як охарактеризувати даний рух тіла. Усі тіла, що нас оточують, впливають одне на одного і спричинюють певні зміни в стані одне одного. Тому беруть до уваги, що всі тіла, що нас оточують, знаходяться у взаємодії, тобто діють одне на одне. Існує два прояви взаємодії – це зміна швидкості і напряму руху тіла та виникнення деформації. В цьому легко переконатися, якщо розглянути ситуацію, коли людина пригає на батуті. При цьому ми діємо на батут, а батут діє на нас і підкидає нас. Також із проявом взаємодії стикається футболіст, який в процесі матчу взаємодіє з м'ячем, то вдаряє його, то зупиняє, то спричинює його деформацію. Кожну взаємодію можна охарактеризувати та описати з точки зору фізичних величин. Однією з таких величин є сила. Сила – це векторна фізична величина, яка є мірою дії одного тіла на інше або мірою взаємодії. Сила як фізична величина має своє позначення, позначається вона великою буквою F, і має свої одиниці вимірювання, вимірюється вона в ньютонах. Сила в кожний момент часу характеризується трьома параметрами: це точка прикладання, напрям у просторі і числове значення. Ці три основні характеристики повинні бути враховані при описі будь-якої сили, яка буде зустрічатися, чи це сила тяжіння, чи це сила тертя, чи це реакція опори, чи сила тяги. В кожній із цих сил ми повинні чітко вказати три параметри, тому що без вказання хоча б одного з параметрів результат дії сили і взагалі опис з точки зору даної сили буде неможливим. Існують ситуації, коли на тіло діють не одна сила, а декілька. При цьому ці сили можуть мати різне значення, а також різні напрями. В цьому випадку беруть до уваги так звану рівнодійну. Рівнодійна сила – це сила, яка діє так само, як і декілька окремих сил, прикладених до тіла. Тіло завжди рухається в напрямі дії рівнодійної, в напрямі результуючої всіх сил, прикладених до тіла. Рівнодійна визначається як геометрична сума всіх сил, прикладених до тіла. Звертаю увагу, що сили є векторними величинами, відповідно, вони можуть мати значення плюс, мінус, а також рівними нулю. Розглянемо два найпростіші випадки, коли сили діють вздовж однієї прямої. Перший випадок, коли в нас діє сила F1 і F2 вздовж однієї прямої в одному напрямку. При цьому рівнодійна цих сил визначається як сума цих сил.
І якщо ми візьмемо суму сили F1 і сили F2, ми отримуємо значення рівнодійної, і фактично сили F1 і F2 ми можемо замінити результуючою силою нашої F. Другий варіант, коли дві сили F1 і F2 діють вздовж однієї прямої, але в протилежних напрямах. При цьому для визначення рівнодійної необхідно від більшої сили відняти меншу, і результуюча сила буде спрямована в бік більшої сили. Таким чином, за формулою ми отримали значення, а напрям визначає напрям більшої із цих двох сил. Існують варіанти, коли на тіло діють декілька сил, але вони розміщені не вздовж однієї прямої, а утворюють певний кут між собою. Таким чином, для визначення рівнодійної сил необхідно застосувати побудови і використати правило паралелограма або ж правило трикутника, які застосовуються для роботи з векторними величинами. Наступне, що ми з вами розглянемо, це поняття інертності. Інертність – це властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху тіла під дією сили потрібен деякий час. І якщо говорити про інертність, то ця властивість притаманна будь-якому тілу. Але властивість інертності напряму пов'язана з масою тіла, тому що чим більше по масі тіло, тим про нього говорять, що воно більш інертніше. Тобто для того, щоб це тіло розігнати до певної швидкості, необхідно затратити більший проміжок часу. Ну і з іншого боку, для того, щоб зупинити його, також необхідно затратити більший інтервал часу, на відміну від тіла з меншою масою, яке швидше розганяється і швидше гальмує. До речі, поняття інертності застосовується не тільки в фізиці. Його використовують також для характеристики, наприклад, хімічних процесів. Хімічна інертність – це властивість речовин не вступати в хімічні реакції. Також згадується про інертність в будівництві, коли згадують про інертні матеріали, такі як пісок, щебінь, гравій. І саме цікаве, що поняття інертності застосовується для характеристики людей. Говорять «інертна людина». Що означає даний вислів і до кого він може бути застосований, можна знайти в мережі і поцікавитися. Але повернімося до фізики. Ми згадали, що властивість інертності пов'язана з масою тіла. Поняттям маси ми зустрічалися і раніше в курсі фізики. Але виходячи із зв'язку інертності і маси, ми можемо дати наступне визначення масі. Маса – це фізична величина, яка є мірою інертності та мірою гравітації тіла. Так як маса – це фізична величина, так як і будь-яка фізична величина, маса має своє позначення. Позначається маса буквою М, і має основні одиниці вимірювання кілограм. Маса, як і будь-яка фізична величина, має певні свої властивості. Ці властивості притаманні тілу з певною масою в класичному вигляді, в класичній механіці. Ми не беремо випадки, коли тіло рухається там швидкостями, близькими до швидкості світла або з швидкістю світла. Ми беремо реальні об'єкти, які можуть розглядатися в різних системах відліку, і тому тут чотири основних властивості будуть справедливими. А саме, перше, маса тіла не залежить від вибору системи відліку. Друге, маса тіла не залежить від швидкості руху тіла. Третє, маса тіла дорівнює сумі мас усіх частинок, з яких складається тіло. І четверте, маса тіла не змінюється під час його взаємодії з іншими тілами. Знову ж таки, стосовно взаємодії, ми маємо на увазі, що тіло зазнає деформації, але суттєво не змінює своїх форм розміру, не ділиться, не колиться, не розбивається на частини. Тобто ми розглядаємо варіанти взаємодії в межах пружних деформацій, і тоді ці всі властивості, які ми з вами описали для маси, вони будуть справедливими для класичної механіки. І тепер ми підійшли до моменту, коли ми зможемо дати відповіді на питання, що змушує тіло змінювати свою швидкість або напрям руху, за яких умов тіло рухається рівно прискорено, від чого залежить прискорення руху тіла. На ці питання дасть відповідь другий закон динаміки, і формулюється він наступним чином: прискорення якого набуває тіло внаслідок дії сили, прямо пропорційне цій силі та обернено пропорційне масі тіла. І таким чином другий закон визначає нам умови, при якій тіло рухається з прискоренням, тобто умови виникнення руху тіла з прискоренням. Стосовно математичного запису другого закону динаміки, де прискорення дорівнює відношенню F до M, необхідно внести певні уточнення. А саме, у рівнянні у нас F це є не що інше, як результуюча всіх сил, які діють на тіло. Тому що при русі тіла на тіло можуть діяти декілька сил. І от, наприклад, у вас на малюнку показано рух нашого тіла по похилій площині. Таким чином ми повинні врахувати, що на дане тіло діє сила тяжіння, діє реакція опори, діє у нас сила тертя, ну і є результуюча сила F, яка і змушує тіло рухатись і надає тілу прискорення. Тому, коли ми записуємо математично другий закон динаміки, ми повинні врахувати, що F у нас не просто якась конкретна сила, а це є результуюча сума всіх сил, прикладених до тіла. І під дією цієї сили у нас тіло буде рухатися і, відповідно, набувати прискорення.
Другий момент, який нам необхідно з'ясувати, це те, що прискорення завжди співнаправлене із результуючою нашою силою, і саме під дією результуючої сили тіло буде рухатися в тому напрямку і виникатиме відповідно прискорення. Третій момент, який ми повинні врахувати, це те, що якщо на тіло діє постійна сила і маса тіла не змінюється, то прискорення у нас буде залишатися постійним, і такий рух у нас буде називатися рівноприскореним. І четвертий момент, який стосується варіанту, коли у нас рівнодійна дорівнює нулю, в цьому випадку прискорення у нас дорівнює нулю, і цей варіант відповідає стану рівномірного прямолінійного руху, або ж коли тіло перебуває в стані спокою. І таким чином ми бачимо, що в кожному із представлених варіантів ми повинні враховувати, чому дорівнює рівнодійна, бо від цього буде визначатися сам рух, тобто вид руху, чи це буде рівномірний рух, чи це буде рівноприскорений рух. І таким чином береться до уваги саме рівнодійна всіх сил, які прикладені до тіла. Третій закон динаміки робить узагальнення і пояснює, яким чином відбувається взаємодія між тілами, і описує цю взаємодію з точки зору сил, які виникають при взаємодії. Формулюється третій закон наступним чином. Тіла взаємодіють із силами, що мають однакову природу, направлені вздовж однієї прямої, рівні за модулем і протилежні за напрямом. Має математичний запис F1 дорівнює мінус F2. Ключовим в цьому визначенні є те, що сили, за рахунок яких відбувається взаємодія, повинні мати однакову природу. Наприклад, взаємодія Землі і Місяця підлягає гравітаційній взаємодії і здійснюється за рахунок сили тяжіння. Взаємодія ж між зарядженими тілами підлягає електричній взаємодії і здійснюється за рахунок сил електричного походження. Таким чином, між усіма тілами, які нас оточують, існує не просто одностороння дія, а взаємодія, яку характеризує і описує третій закон динаміки. Розглянемо приклади розв'язування задач, в яких необхідно враховувати і застосовувати закони динаміки. Задача номер 1 формулюється так. Тенісист б'є ракеткою по м'ячу, на яке з тіл, ракетку чи м'яч, діє в момент удару більша сила. І відповідь на це питання звучатиме наступним чином. Сила буде однаковою, тому що Третій закон динаміки нам пояснює цей випадок, коли у нас відбувається між тілами взаємодія, то вони взаємодіють із силами, рівними по числовому значенню, але протилежними за напрямом. В реальних умовах ми з вами бачимо, що кулька при взаємодії відскакує на значну відстань, при цьому ракетка залишається практично на місці, що начебто суперечить третьому закону динаміки. Але в цьому випадку необхідно враховувати іще маси взаємодіючих тіл і враховувати явище інертності тіл. Таким чином, маса м'ячика значно менша за масу самої системи тенісист і ракетка. При цьому ця система залишається практично на місці, бо зміна їхньої швидкості дуже мала. А от зміна швидкості кульки відбувається в значних межах, і ми бачимо, що кулька відлітає на значну відстань. Але з точки зору взаємодіючих сил, сили будуть однаковими. Наступна задача. Людина масою 50 кг, стоячи на ковзанах, відштовхує із силою 20 ньютон кулю масою 2 кг. Якого прискорення набудуть при цьому людина і куля? Задача розрахункова, тому до задачі ми записуємо дано. Дано у нас йде маса людини, позначимо її МЛ, рівна вона 50 кг, маса кулі 2 кг, сила, з якою ми штовхаємо кулю, буде 20 ньютон, і відповідно нам необхідно знайти прискорення людини, прискорення кулі. Виходимо ми із слідуючого співвідношення, що стосується взаємодіючих тіл. Третій закон нам говорить, що при взаємодії сили у нас будуть рівними за числовим значенням, але протилежні за напрямом. Тому ми прирівнюємо силу, з якою ми кинули кулю, до сили, з якою куля фактично подіяла на людину. Ці дві сили будуть між собою рівними. Виходячи із другого закону динаміки, ми можемо отримати формулу для розрахунку сили. І в даному випадку сила, з якою ми <clears throat> штовхаємо кулю, і силу, з якою куля діє на людину, визначається за відповідною формулою. FL, тобто сила, яка діє на людину, дорівнює добутку маси людини на прискорення, якого набуде людина. І, відповідно, якщо ми говоримо про силу, з якою ми подіяли на кулю, то вона буде визначатися добутком маси кулі на прискорення кулі. І таким чином з цих двох рівнянь ми виражаємо, чому дорівнює прискорення, якого набуде людина, і прискорення, якого набуде у нас куля. Підставивши відповідні значення у нашій розрахунковій формули, ми отримаємо, що прискорення якого набуде людина, становить 0,4 метрів за секунду в квадраті, а прискорення, якого набуде куля, становить 10 метрів за секунду в квадраті. Таким чином, ми врахували третій закон і врахували другий закон динаміки. Третя задача. Визначте модуль прискорення тіла масою 6 кг під дією двох взаємно перпендикулярних сил, модуль яких дорівнює 15 і 36 ньютон. Знову записуємо дано. У нас є маса 6 кг, сила F1 позначимо 15 ньютон, сила F2 36 ньютон. Визначити нам необхідно прискорення. Використовуємо ми рівняння другого закону Ньютона, де прискорення дорівнює відношенню сили до маси. І отут ми повинні врахувати, що на тіло діють дві сили, от у нас сила F1 і сила F2, і вони взаємно перпендикулярні. Для того, щоб визначити їхню рівнодійну, ми використовуємо геометричну побудову, при цьому враховуємо правило паралелограма для визначення напряму нашої рівнодійної. І уже з отриманої побудови ми бачимо, що у нас отримується прямокутний трикутник, де сила результуюча F є не що інше, як гіпотенуза нашого прямокутного трикутника. Тому, щоб визначити силу F, ми використовуємо рівняння відповідно теореми Піфагора для прямокутного трикутника, де F квадрат дорівнює F1 в квадраті плюс F2 в квадраті. Звідси ми отримуємо рівняння для F, це корінь із наших сил, квадратів наших сил. Отримуємо, що рівнодійна сила у нас становить 39 ньютон, і вже це дає змогу нам визначити прискорення. Ми 39 ньютон ділимо на 6 кг і отримуємо значення прискорення 6,5 метрів за секунду в квадраті. Тому є і такий варіант, коли у нас сили, прикладені до тіла, утворюють певний кут. Хорошо, якщо він перпендикулярний, для цього ми маємо можливість застосувати теорему Піфагора і визначити відповідно вже результуючу. Тому є варіанти задач. З задачами ми більш детальніше ознайомимося на уроках розв'язування задач. Ну а на сьогодні у нас інформація завершилася. Дома ви опрацюєте, параграф 10. Дякую за увагу і до нових зустрічей.